Привіт! Ви на каналі Артура Лупашка, засновника Ribas Hotels Group, де я завжди актуально, цікаво та корисно розповідаю про готелі та готельний бізнес. Не забувайте ставити лайки, підписки та коментарі, бо це важливо для просування цього відео. У готелях працюють великі команди, і вас це дійсно може здивувати, адже гості не бачать велику бек-частину персоналу, яка забезпечує ваш сервіс. У деяких готелях на 50 номерів може працювати 40 людей, а в інших навіть по 2 співробітника на кожного гостя. Це у готельному бізнесі називається тихим сервісом. Таким чином, кожен готель дбає про те, щоб гості не пересікались з командою, і тому вони мають окрему інфраструктуру для своєї роботи з вами. До речі, співробітники готелів мережі Рібас здебільшого з гостями спілкуються через месенджери Telegram, WhatsApp, Viber, інші. Також ми створили чат-бота в Telegram і першими в Україні почали використовувати штриховий код із застосунку Дія під час реєстрації. Такий спосіб реєстрації дозволяє уникнути спілкування безпосередньо біля стійки рецепції та зайвий раз не шукати паспорт у валізі. Найбільш поширеними співробітниками в готелі є адміністратори, менеджери готелю, покоївки, кухарі, офіціанти та охоронці. Якщо готель великий, то наймаються аніматори, медики, круп'є казино, масажисти, перукарі та навіть фахівці з манікюру. У сучасному світі в штаті повинен бути і піар-менеджер, а також SMM-ник та навіть контент-мейкер. Найбільш затребуваною професією є покоївка. Чистота – головний показник, який вказує на відношення до гостя. Тому покоївки повинні підтримувати гідний рівень чистоти в номерах і в усьому закладі. І цінуються у нашій сфері дуже високо. Адміністратор – це перша людина, яку ви зустрічаєте на вході в готелі. Тому адміністратор повинен завжди мати гарний вигляд, бути дружелюбно налаштованим. У разі виникнення питань всі завжди звертаються саме до адміністратора, який повинен оперативно вирішити проблему. В його обов'язки входить прийом дзвінків та ведення списку постояльців, що заїхали та виїхали. Саме від адміністраторів залежить те, чи повернеться гість в готель знову та буде користуватися послугами у майбутньому.
У сфері гостинності на зарубіжних ринках нерідко можна зустріти таку посаду, як Customer Success Manager, або, інакше кажучи, менеджер турботи про гостей. Завдання такого фахівця полягає в тому, щоб зібрати всю інформацію про очікування гостей, їхній ступінь задоволення від послуг готелю, бачення того, що можна покращити, і вийти на ключовий показник лояльності гостей. Гості із задоволенням готові ділитись своїми думками, досвідом і рекомендаціями, тому активно пишуть відгуки в інтернеті. Завдання Customer Success Manager – їх систематизувати, структурувати та втілити в життя. Таку посаду запровадили і у мережі Рібас. Сервіс в готельній сфері можна визначити як передбачення побажань гостя та забезпечення його новим споживчим досвідом. Робота над ним для менеджменту і кожного члена команди готеля має бути основоположною задачею на постійній основі без кінцевого терміну виконання. Саме тому кожен фахівець, який працює в готельній сфері, має володіти рядом навичок: стресостійкість, доброзичливість, увага до деталей, володіння англійською, а також бажано і кількома іншими мовами та пунктуальність. Ribas Hotels Group дуже швидко розвивається та відкриває щороку 5-6 нових готелів. Тож я запрошую найкращих фахівців галузі до нас на роботу. Лінк з актуальними посиланнями на вакансіями буде в описі під цим відео. Дякую за перегляд! Не забудьте залишити коментар, підписатися на канал та поставити лайк.